OpenAI представила ШІ-браузер Atlas. До речі, стільки шуму про це, але вангую, що це ненадовго. Хоча подивимось. Керівник продукту ChatGPT Search Адам Фрай пояснив, що головною перевагою Atlas є пам'ять, яка робить користування браузером більш персоналізованим. А режим агента дозволяє ChatGPT виконувати дії замість користувача. <laughs> Натискати кнопку Enter чи що? Наприклад, бронювати квитки, оформлювати покупки чи навіть редагувати документи. Не хочу на це дивитися. Користувачі при цьому зможуть самостійно керувати функцією пам'яті у налаштуваннях. Як зазначає The Verge, агентський режим Atlas спирається на попередні експерименти OpenAI з агентним ШІ, зокрема на проєкт Operator. Якщо той дозволяв ChatGPT виконувати базові дії від імені користувача, то ChatGPT Agent став наступним кроком. Він здатен виконувати складніші завдання, як от здійснення онлайн-покупок. Ох, коли тобі прийде сто-п'ятсот е, резинових піструнів, тому що твій агент це чомусь вирішив замовити. Ну, я вас попереджав. Ага. Atlas вже доступний користувачам macOS, а версії для Windows, слава Богу, iOS та Android з'являться найближчим часом. Я не хочу. Водночас режим агента поки можуть випробувати лише користувачі ChatGPT Plus та Pro. Я не є їм. Новина про запуск Atlas одразу позначилась на фондовому ринку. За даними C N B C, акції Alphabet, тобто материнської компанії Google, спершу впали на три відсотки, а згодом знизилися ще більше – до чотирьох цілих восьми десятих відсотка. Важливо мати інструменти, що нагадують про ключові події та вигідні можливості.